Вшанували пам'ять полеглих у Другій світовій війні, а також спрямували зусилля на розвиток міста. Сьогодні вперше до Рівного завітав надзвичайний і повноважний посол держави Ізраїль Міхаель Бродський. Першочергово разом із представниками міста ізраїльський дипломат відвідав одне з трагічних місць на Рівненщині – урочище Сосонки. Саме на цьому місці в тисяча дев'ятсот сорок першому році німецькі солдати безжально розстріляли понад сімнадцять тисяч євреїв. Міхаель Бродський розповідає, у час сучасної війни, яка триває як в Україні, так і в Ізраїлі, вкрай важливо пам'ятати свою історію.
Є дуже багата єврейська спадщина, особливо на заході України. І я дуже був, був дуже вражений, коли ми сьогодні побували в Сосонках. Це дуже важливе місце пам'яті тих, хто загиб під час Другої світової війни. Понад сімнадцять тисяч, ви знаєте, що понад сімнадцять тисяч євреїв були вбиті в цьому місці німцями під час Другої світової війни.
Окрім цього, не забули згадати і сьогодення. Під час війни для нашої держави вкрай важлива допомога іноземних партнерів. Відтак, аби підтримати Україну в час повномасштабного вторгнення, представники міста разом із дипломатом обговорили ряд важливих питань, зокрема співпрацю між нашим містом та Ізраїлем.
Ми говорили про різні напрямки можливої співпраці з містом Рівне. І, як ви знаєте, у Ізраїля дуже багатий досвід в різних сферах, але переважно в сфері реабілітації, фізичної та психологічної реабілітації, як військових, також і цивільних. І я думаю, що це перша тема, яку ми повинні обговорити і в якій ми можемо налагодити співпрацю.
Зі свого боку, виконуючий обов'язки міського голови та секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначає, зустріч значно посприяє розвитку міста, оскільки завдяки підтримці представників держави Ізраїль наша делегація матиме змогу побувати в цій країні та перейняти необхідний досвід.
Обговорили питання безпосередньо, тому що наші країни перебувають в стані війни повномасштабної. Обговорили, які, які можуть бути користі один одному приносити нашим і нашій країні, так само і країні Ізраїля. Можливо, це зробило акцент на тому, що перебувати на, ну, зробити делегацію, яка відвідає країну Ізраїль саме в тих надзвичайних ситуаціях, тобто провести якісь певне навчання, прийняти той досвід, як вони відбувають під, під час обстрілів, так само перебувати в нашому, в наших громадах і взагалі в цілому країні.
Станіслав Мокляк, Лілія Мазур, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.